Христос народився, славте Христа! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з новою темою в цьому новому році. Прошу знайомитись, Іван Слободян, пастор, благовісник серед українців і ромів, волонтер. А приїхав він до нас з села Серафинці, Городенківська громада, наша рідна Івано-Франківська область.
Так. Мир вам.
А наша тема «Який виклик для нас є в Біблії?»
Мир вам.
Вітаю, Іване, Івано-Франківську.
Вітаю.
Отже, який виклик для нас є в Біблії, але треба пояснити слово «виклик», бо воно має різні значення. Що ти маєш на увазі?
Зараз є тенденція так, застосовувати слово «виклик». І, наприклад, сучасні виклики глобальної безпеки можна розуміти потім сучасні виклики розвитку та падіння економіки. Ну, є виклики в різних сферах. І, тобто, певна ситуація чи обставини диктують виклик.
Угу. Читаючи Біблію, який ми там бачимо для нас виклик? Так, ми про це говоримо, так?
Так, ну, враховуючи, що у нас свята,
Вже майже пройшли. <laughs>
так, були ми. Виклик в Біблії в загальному любити Бога, якщо так підсумувати, любити Бога і ненавидіти зло. Але читаючи окремі історії в Біблії, коли ми читаємо, то <clears throat> в цих історіях ми бачимо окремі виклики, які диктують нам ці історії.
Угу.
Що можемо зробити?
Ну, так.
Ну, взагалі дуже багато викликів в Біблії, так, для нас. А якщо ми читаємо про народження Ісуса Христа, оскільки ти вже згадав Різдвяні свята, які там можуть бути для нас виклики? Тобто, що нам Бог хоче сказати?
Ну, насамперед, якщо Слово Боже для нас є авторитет, і ось ці релігійні свята не просто релігійна формальність, то <clears throat> те, що ми святкуємо Різдво і нас навчили святкувати Різдво, то це вірно. І коли ангел з'явився пастухам, я зачитаю слова з Біблії, які написані. Ми читаємо Євангеліє від Луки, другий розділ, 10-12 текст. «Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Отже, <clears throat> пастухи отримали інформацію від ангела і наступна інформація. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі спокій, у людях добра воля». Вони, отримавши цю інформацію, для них настав виклик.
Це ти читав Євангеліє від Луки, так?
Так, другий текст, другий розділ і з 10 по 14 текст. У них виник виклик. Або проігнорувати інформацію, або піти і знайти того, хто є Спаситель. Якщо <clears throat> ангели кажуть, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Отже, для них це цікаво, тому що вони, знаходячись в Римській імперії, будучи підневільні, вони вважали, що вони розуміли, що вони невільні і їм потрібен Спаситель. І десь в підсвідомості вони очікували Спасителя, хто їх визволить з римського ярма, з Римської імперії. Як це було попередні рази, коли від филистимлян, Сирії їх звільняли. Але Спаситель для них це було ось це ключове слово, це виклик піти, побачити. І вони налякані відправились у вказане місце. Їм було цікаво, що то, і так чи інакше воно того вартує, чи воно того вартує. І ось наступне, коли ми читаємо ось цю Євангелію від Євангелиста Луки, Продовжуємо. «І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм звіщено було. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Тут описується дуже важливий підсумок, що пастухи повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Вони отримали виклик піти, подивитись, і в результаті, коли вони побачили Марію, дитя, вони поділились тим, що побачили ангелів, поділились з ними, сповістили їм, і вже коли повертались назад, вони зробили аналіз того всього, що дійсно дитина є, ангели сказали їм вірну інформацію, правдиву інформацію, і це Спаситель для них було дивно, вони пішли і славили Бога. Ось в результаті вони славили Бога, тобто зробили висновок і славили Бога. І для них було достатньо тієї інформації, щоб прославити Бога. І далі ми читаємо про мудреців, які прийняли виклик поклонитись невідомому царю. Хоча в своїх країнах вони мали певних володарів та мусили подолати велику кількість, велику відстань, час, небезпеки, що могли трапитись в дорозі. І ось зачитуємо Євангеліє від Матвія про цих мудреців. Коли ж народився Ірод, Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший, другий текст. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому.
Хто ці люди? Пастухи — це зрозуміло. Люди, які були біля Вифлеєму. Так, з ними ясно. Для більшості наших глядачів. Хто ці мудреці? Інколи кажуть, там царі, там, чи волхви, дехто каже. Та? Хто це є такі, що це за люди?
Ось це вчені люди, і описується схід. Яка територія в нас знаходиться на сході? Китай, Індія, Персія, сучасний Іран. Тобто читаємо, що ці люди теж отримали виклик, вони побачили зорю і зрозуміли, що це незвичайна зоря, що десь народився цар. І вони в напрямку тієї зорі прямували і дійшли до Єрусалиму, потрапили відповідно до царя там, і вони питали, де знаходиться ось цар, який народився.
Тобто для них був виклик залишити своє поклоніння своїм богам, залишити свого Бога і вирушити в дорогу. Ну, на той час, прямуючи велику відстань, ну, пішки, якісь там були в них засоби, там, верблюд, інші тварини, хто допомагали нести, але були і розбійники. Тобто для них це теж був виклик нести ось ці дари, які вони принесли до Ісуса. Десь мусила бути і охорона, і їжа для харчування. Для них це виклик, дорога. На сьогоднішній день, хоча є транспорт, не багато людей люблять подорожувати. А це царі прийняли, вірніше мудреці, які вони розуміли зміст того, що вони побачили, і треба зробити аналіз, і пішли, вирішили поклонитись. Ось.
Так, невідому дорогу невідомому Богу, так?
Так.
Чи невідомому царю.
Невідомо, все для них було невідоме. Це, я вважаю, серйозний для них був виклик. І <clears throat> що ми читаємо ще про, написано, як же зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись.
Так, ну тепер вже третя група, так? Ми говорили, що були пастухи, мали виклик, мудреці, і тепер хто ці первосвященники і книжники?
Так. Ось це люди, які мали конкретне служіння. Первосвященники при храмі мали певне служіння, книжники вони знали те, що написано в Писанні, і ці люди мали відповідальність перед Богом та перед суспільством за ті свої знання. І коли ми читаємо те, коли Ірод їх запитав, він покликав, вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тобто все вони знали. Ми читаємо, що теж вони володіли інформацією. І коли <clears throat> ці люди не відносились до якихось дилетантів, вони були спеціалістами у певній сфері, і у цій сфері духовності, сфері знань, і Ірод не покликав, ні пастухів не кликав, Ірод не кликав податківців, Ірод не кликав ковалів, столярів, він покликав спеціалістів у певній сфері, хто знає, тому що прийшли мудреці і сказали, має бути цар. Ось народився цар, ми бачили зорю. І з огляду на те, що мудреці мали зробити аналіз, висновок того, що прийшли з далекої країни чи з країн, Мудреці люди, поважні люди, і вони знають щось, тим більше, коли вони відкривають Слово Боже, Писання, про яке вони знають, вони мали би зробити висновок. І тут напрошується ось такий висновок, теза, що багато людей багато знають, але, на жаль, мало розуміють. Багато
Так, ну але мудреці, вони ж мали більше розуміти. Не мудреці, а книжники.
книжників.
Книжники і первосвященники.
Втім, то й проблема, що багато людей багато знають, але мало розуміють. Теж наступне, що інші люди мало знають, але багато розуміють. Ось пастухи мало знали, але вони зрозуміли багато. Мудреці, вони знали тільки певну інформацію, що народилась зоря, вони зробили висновок і зрозуміли, що від них потрібно піти і поклонитись, тобто зібрати певні кошти, зібрати певні ладан, миро, все, що необхідне, і принести царю і поклонитись. Вони зробили висновки. Ці люди, первосвященники і книжники, які мали перед собою Слово Боже, і вони мали це людям доносити своєму суспільству, вони багато знали, але, на жаль, нічого не зрозуміли.
І їх було багато.
Ось тут виклик для кожного з нас теж є.
Нічого не зрозуміли, нічого не зробили, так? Порівняно з пастухами, з мудрецями.
Ну ось що вони зрозуміли з того, що вони зрозуміли чи ні?
Ну, судячи по їхніх ділах, не зрозуміли. І Христос навіть говорив, каже, ви не їм, бо коли Христос вже був в дорослому віці, Він говорив про Єрусалим. Каже, що, на жаль, ти не зрозуміло часу відвідин.
На жаль, так, не зрозуміли.
Так.
Тобто багато знають, але мало розуміють. І добре, коли є баланс. Знати і розуміти стосовно тих знань. От практичний приклад. Ми знаємо елементарні речі з математики. Додати, відняти, помножити, поділити. Тобто вміємо користуватись фінансами, які у нас є. Можемо купити хліб, все необхідне. Знаємо математику і можемо купити. Тобто знаємо і користуємося. А ті люди, які мали знання в духовній сфері, були релігійними, вони мали високу посаду, були первосвященниками, знання мали, книжники теж знання мали, але, на жаль, нічого з того не зрозуміли, що Бог говорив до людей і які висновки потрібно зробити. Ось, і тому,
Тобто вони на ці виклики, книжники і первосвященники, вони на ці виклики вони не відповіли правильно, так?
на жаль, ні.
А які для нас тут є виклики з цієї історії? Так? Що ми можемо для себе тут взяти? Ми ж не просто хочемо засудити первосвященників і книжників чи похвалити мудреців з пастухами. Для нас важливо мати якусь для себе не тільки інформацію, інформацію ти вже сказав, так?
Так.
От є три типи людей. Що воно для нас? Чим воно це для нас важливо, корисно і повчально?
Практичне застосування.
Так.
Що я зрозумів з того, що читав про Ісуса Христа? Що я зрозумів з того, що наша держава, наша країна, Україна, зокрема наш західний регіон, кожен рік святкує народження Ісуса Христа. Чи для мене особисто, чи для нас особисто це є звичайна формальність привітатись, Христос народився, відповісти славімо Його, чи піти до церкви, просто чи вечеря святкова. Що для нас важливо стосовно того всього, що описується в Біблії, що Ісус є Спаситель.
Ну, хтось скаже, це все важливо, так і вечеря, і піти до церкви, і гості.
Але ми читаємо, що Ісус є Спаситель. Тобто, якщо повернемось до конкретно цього тексту, що ангел говорив: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Тобто, Спаситель тільки для пастухів? Чи читаючи Писання, можемо зрозуміти, що і для нас Спаситель?
Ну, як хто слухає, як хто розуміє, так?
Тобто, якщо люди зрозуміють, що і для, читаючи це Писання, зрозуміють, для мене теж Ісус є Спаситель, це для мене виклик. Задуматись, чи я йому поклоняюсь. Пастухи пішли, віддали йому честь, подивились, поклонились йому. Мудреці прийшли і поклонились. Фарисей, вірніше книжники і первосвященники цього не зробили. Що ігнор?
Ігнор
Що очікує Бог від мене? Який виклик? Ми читаємо ці писання, тобто нам теж потрібно поклонитись Богові. Задуматись про Його велику любов, яку Він явив на Голгофському хресті, про Його жертву пізніше, і що ця інформація, яка описується в Біблії про пастухів, про <clears throat> мудреців і про
священників, книжників.
первосвященників, як вона на мене впливає, в якій категорії я буду. Чи я буду поклонятись Богові, чи як фарисей, як первосвященники і книжники, просто буду виконувати формально ритуали і обряди.
І залишусь у тому самому стані. Для нас це повинен бути виклик, чуючи навіть ось цю передачу, задуматись, в якому стані я надалі буду жити.
Я зрозумів, до чого ти привів, так? Дякувати Богу, та? Хоч це так повільно, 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 але ми дійшли до якогось висновку, так? Ну і закінчуючи нашу розмову, кілька слів або побажання, або висновок, ну як хочеш.
Бажаю нашим глядачам, нашим українцям, усім, хто любить Бога, щоб ми могли поклонитися Богові не просто формально, як фарисеї, як первосвященники і книжники, а як мудреці. Шукати, чимось жертвувати. Для нас це щось має коштувати. Якщо для нас це нічого не коштує, то Бог як на це дивиться? Бог прийме? Мабуть, ні. Тому щире поклоніння Богові, щире вникання в Слово Боже, задуматись, що Бог хоче від нас. Тобто тема була, які виклики в Біблії є, який виклик в Біблії є для кожного з нас зробити. І читаючи кожен раз Слово Боже, просити Бога, щоб Бог відкривав, оце побажання, щоб Бог відкривав, як ми можемо йому поклонитись, читаючи певні різні історії в Біблії, які записані для нас.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую. Ми сказали далеко не все, не розкрили до кінця цю тему, тому що, щоб розкрити цю тему до кінця, треба прочитати Біблію.
Так.
На наступний тиждень, о цій же порі, на цьому ж каналі, у нас буде знову зустріч з пастором Іваном Слободяном, і ми будемо говорити про те, що Бог нам пропонує. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо за те, що ви ставите свої вподобайки, дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал, і дякуємо за те, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім. Христос народився! Славте Христа!